Всім здорово, ребятушки! Це новесенький віршик, який всі чекали, і я його присвячую абсолютно вам усім. І собі також. Тобто я присвячую його всім українцям, ребятушки. Шановні і неперевершені друзі укропи, знайте, ми виберемося із любої жопи, і як би нас з вами життя не трахало, ми переможемо і потім з того ще й полахаєм. Хуйло російське щось до нас доколупалось. Ну, не стоїть у нього, що ж йому зосталось? Не врахував одного тільки він момента, дають тягла наші герої політичним імпотентам. І влада чудова наша, куля в лобна, бакс по 30 зарядила. Безподобно! Та срати хотіли ми на ті доляри. Головне, щоби ціну не піднімали лярви. Висновок. Скільки б ще випробувань не готувала для нас доля, я гордий тим, що українець. Бо Україна – то є воля. Друзі, всім, кому сподобався віршик, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, підписуємося на мене в соціальних мережах. Всім респекту і уважуха. Слава Україні!